І усім мирного часу. І сьогодні ми будемо будувати стадіон за одну хвилину, 10 хвилин і за цілу годину. Ви просто уявіть, який стадіон можна побудувати за 10 хвилин і за цілу годину. Ви просто це уявіть. І при цьому всьому я, якщо чесно, не сильно футболіст, але я бачив футбольні поля, так, ну, стадіон в значенні футбольне поле. Тобто ми не будемо стадіон саме будувати, ми будемо футбольне поле будувати в значенні стадіону. Я розумію, що я дуже заплутано пояснив, але якщо одним словом, то відео називається «Стадіон», але ми побудуємо футбольне поле. Тому що це схожі поняття. І я не буду більше затримувати, бо я і так вже вас, напевно, трошки заплутав. Ми починаємо. І 10 хвилин, 10 довгих хвилин наших минуло, і, як ви бачите, я побудував ось таку штучку. Для початку я можу вам пояснити, що, ну, 1 хвилина це не настільки багато часу, але ось тут у нас вже є, по-перше, порівняна територія, як бачите, тому що рівняння території я теж враховував як роботу. Тобто я тут забрав трошки території, хоч вам не видно, але я її забрав. Також тут стоїть сітка. Ну, сітка, логічно, схожа навіть трошки на сітку, то що треба якось через неї пролізти. Також є коврик, килим, ну, в Майнкрафті килим, я особисто називаю коврик. Напишіть в коментарях, можете, до речі, написати в коментарях, як ви це називаєте, коврик чи килим. Ну, особисто я коврик. Не знаю, якщо хтось скаже килим все життя, ну, це поважно. І, ну, огорода зроблена, якщо чесно, в моєму дитинстві, я колись грав в футбол, навіть такого не було. У мене чисто було два патики, навіть без сітки. І ще два патики з іншої сторони. І мене, ну, пофіг, м'яч пролетів десь, наприклад, ось сюди пролетів м'яч, ось сюди. Тобто тут не було загорожі. Він сюди пролітав, але ніхто того не бачив, і хтось кричить, та він попав в ворота. Та, ну і все, і враховувалося, що забивали гол. А деколи взагалі каміння розставляли. Ну, я думаю, що всіх було таке. Я думаю, що кожен грав такий футбол. Ну, звичайно, деякі мали нормальні двори, але особисто я такого не мав, і ми грали по-різному. Так, в школі, ну, думаю, що всі грали паперовим м'ячом в футбол, просто на коридорі. Ну, так, це вже історії якісь починаю розказувати. Давайте перейдемо до футбольного поля за 10 хвилин. Як-не-як, це набагато більше часу.
Що ж, і 10 хвилин пройшло, і можу вже сказати, що він виглядає набагато гарніше. Я не знаю чому, але мені ось це футбольне поле, воно мені чомусь виглядає якимось гарнішим. От не знаю, чого так, але виглядає. Так, я зменшив трошки промальовку, про всяк випадок, щоб не засвітити наступну побудову, бо я її вже побудував. Тут є світильники на краях, щоб, ну, вночі можна було грати, хоча логічно, що ми не зможемо грати при такому освітленні вночі, але чисто теоретично можна. А також біля воріт є така білом обведено, що, ну, знаєте, так солідненько. Ну, особисто я такого не мав в дитинстві, <laughs> знову ж, <laughs> блін, все будемо порівнювати з моїм дитинством, але, ну, тут є. І також в центрі, то, що центр у нас з двох блоків, я не ну, мені трошки погано розставив розмітку, тому вийшло так, що у нас в центрі два блоки лишається. Ну і другі ворота так само зроблені. Також тут є лавка. Ну, така, знаєте, тяжко називати це нормальною лавкою для вболівання, але вона є, і ви можете на ній, наприклад, взяти ось тут сісти. І дивитися, грає, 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 і Мудрик забиває гол, перемога! О, ну, як перемога? Просто гол, напевно, та. Ну, я просто не сильно, я знову ж кажу, не сильно розуміюсь в футболі, ніякі, ну, не граю я сильно в волейбол, бо більше... Йо, просто вже всі спорти поплутав. Не граю я сильно в футбол, більше, напевно, можна сказати, волейбол, але все одно прям не професіонал, але все-таки щось вмію краще, ніж в футболі. І в футболі я через це не сильно розуміюся. По більшій частині взагалі, навіть м'яч, напевно, сильно нормально ногою не зможу копнути. Але в Майнкрафті зможу щось зробити, тому давайте перейдемо до наступного стадіону або футбольного поля за 1 годину! Що ж, і я сподіваюся, що ви готові це побачити. Раз, два, три. Та, я думаю, що ви самі не бачите все до кінця, тому давайте збільшимо трішки промальовку до 9 чанків. І ось там ви бачите кінець. Але я ж не просто так, розумієте, я міг гарно зробити, але я не просто так робив такий стадіон. Я його спеціально зробив, бо розмітка, як я загуглив, мені Google показав, що стадіон має мати 110 макс, ні, 110 на 130 метрів, і в довжину від, якщо не помиляюсь, 40 до 70, якось так. Ну, одним словом, мені таке Google дані видав. І я зробив довжину 64, ой, в ширину 64, а в довжину я зробив не цілих 110, трошки менше, бо, ну, логічно, що мені не знаю, чи вмістилося це нормально.
Але зробив я в довжину 103-105, якось так. Ворота тут такі ж лишилися, тільки чуть ширші. Вони ніби мають 7 метрів, як і в професійному футболі. Ну і сітка є, сітка з павутини. І тяжко її чимось замінити, не знаю навіть, що ще можна придумати з сіткою, як зробити сітку в Майнкрафті. Тому, як на мою думку, найкращий вибір. Знаєте, якщо чесно, я так подумав, може, треба буде зробити, взяти якогось хлопців, або просто міні-ігрутку зробити футбол. От аж цікаво, чи можна, треба буде придумати, як таке зробити в Майнкрафті. Бо хокей, по-моєму, вже хтось зробив, а футбол я не бачив. Тому треба буде глянути. Ну, давайте ще перелетимося до іншої частини. Я знаю, що зараз можу трошки підлагувати, тому зменшу. Ось так, думаю, буде добре. Ну, тут такі самі ворота. І в нас є лавка, на якій сидять всі люди, так скажем. Тут є, дивіться, тут є вхід, ви заходите сюди, тут є всюди світло. Я навіть зараз включу ніч, але для початку давайте розбираємося з лавками. Тут в нас є світло також. Ось тут, як бачите, ціла купа світла, щоб можна було спокійно сидіти. Є раз довжелезна лавка, два довжелезна лавка і три. І з них майже все видно. Ну як майже все? Достатньо багато видно. Хіба що з найнижчої лавки так собі видно, бо тут є величезна сітка, яку я не просто так поставив, ну, щоб м'яч не влетів в лице. Я думаю, що всі зрозуміли. Ну, і є аут. Ось бачите, типу, в нас йде то, що я трошки тупанув, напевно, ворота мали бути трошечки ближче, бо так виходить, що якщо м'яч сюди попадає, це аут. Ну гаразд, давайте про це не будемо це згадувати. Уявимо, що ворота трошки ближче стоять. Тут є аут, я його навіть зробив. Ну, хоча нема що його робити, просто коврик трошки на блок ближче підсунути. Але, думаю, вам буде цікаво, як він виглядає вночі. Я зараз включу Time Set Night. І ви побачите, що ось під цим великим білим килимом, ковриком, хто хоче, так і називає. О, ось так краще, це вже повна нічка. Як ви бачите, під цим ковриком є, або килимом, не знаю, називайте як хочете, я вас ніяк заставляти не буду називати. Є морське світило, морське світло, одним словом. І воно світиться. І завдяки цьому цей, ну, він просто дуже гарно виглядає. Також, я думаю, я забув сказати, але я тут замість трави поставив бетон. Ну, я не, ну, не саме бетон. В моїй уяві це виглядало як штучний газон. Ось, я чисто поставив бетон. Але це не бетон в моїй голові, це штучний бетон. <laughs> Думаю, штучний газон. Думаю, ви все зрозуміли. <laughs> Трошки тяжко пояснив. Ну, і, якщо чесно, на ось такому вже фоні, прям величезного стадіону, я хочу закінчити свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До зустрічі, па-па!
Все, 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 пішли грати в футбол. Граємо, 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 граємо. Пух, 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 пух. Пау, пау.